Village-Life.
Так, доброго дня, друзі. Всім привіт! З вами Village-Life, це життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Сьогодні ми поговоримо про дуже таку цікаву тему, який бізнес можна відкрити в селі. Всі ми, напевно, що задумувалися, чим це зайнятися в селі. Плюс зараз таке скрутне становище, нічим не можеш зайнятися. І того ми поговоримо сьогодні, чим можна зайнятися, що можна відкрити, які бізнес-ідеї можна інтегрувати в сільській місцевості і так далі. Поїхали. Сьогодні ми поговоримо про такі види, їх буде всього-навсього 9. Перше — це фермерське тваринництво, друге — виробництво лавочок і альтанок з дерева. Третє у нас вирощування цукрової кукурудзи. Четверте — розведення свиней. П'яте — магазин із кормами та ліками для тварин. Шосте — вирощування полуниці. Сьоме — розведення перепілок. Восьме — екотуризм на річці. Доволі цікава тема, але затратна, скажімо так. І дев'яте — паливні пелети. Так, розказав, що коротко які теми проходимо, і починаємо розбирати. Фермерське тваринництво, перший пункт. Це сільське господарство як вид бізнесу давно стало б неактуальним, якби не тваринницька діяльність. Вона є найдавнішим напрямком сільськогосподарського виробництва. Розводячи худобу на власній ділянці, ви можете отримувати м'ясо, яйця та хутро, які користуються високим попитом на міських ринках і сільських ярмарках. Збут можна організувати і в м'ясні магазини. Однак для розведення тварин потрібні спеціальні навички, також доведеться вкласти у виробництво певну кількість коштів, тобто вони знадобляться нам на будівництво загонів, кліток, сховищ для зерна і сіна. Вид діяльності номер 2 – виробництво лавочок і альтанок з дерева. Садові меблі у вигляді лавочок і альтанок мають неймовірний попит на ринку. Кожен дачник або заміський житель має бажання встановити у свій сад такі меблі. Вони роблять відпочинок комфортнішим і приємнішим. Ви можете побудувати на цьому дуже хороший бізнес, якщо організуєте навіть невелике виробництво садових меблів. Ну і звісно, якщо у вас руки ростуть з того місця, з якого потрібно. Організувати таке виробництво в селі досить легко. Місця для роботи предостатньо багато, матеріал під рукою завжди є, якщо немає, можна замовити. Працівникам не потрібно платити цілий статок. Спочатку можна спробувати створювати меблі самостійно. Для підприємства, що розвивається, виходитиме на зовсім інший рівень. Високоякісні крамнички дуже цінуються на ринку.
І відчувається їхній дефіцит. Тому зможете швидко вивести невеликий бізнес на прибуток. Головне у цій справі якість виробів. Вирощування цукрової кукурудзи. Якщо у вас є трохи вільної землі для посіву кукурудзи, то обов'язково скористайтеся цією можливістю. Така продукція в розпал сезону буде чудовим джерелом вашого доходу. Так, на початковому етапі це буде тільки сезонний бізнес, але надалі його можна розвивати і торгувати кукурудзою цілий рік. Спочатку необхідно розібратися в тому, чому такий бізнес вартий вашої уваги і чи дійсно він може приносити вам прибуток. Для успішного старту з мінімальними ризиками необхідно засіяти якісною цукровою кукурудзою близько половини гектара, на якій на цій кількості землі виростить досить багато кукурудзи, яку можна буде продати за один сезон. Головне відповідально підійти до вибору насіння, довіряти великим компаніям, які гарантують вам те, що виростить саме цукрова кукурудза, а не кормова. Вартість хорошого насіння і посіву кукурудзи для такої території перебуватиме на рівні $200. На початку серпня у вас буде стигла кукурудза, яку можна варити і вживати у їжу. Необхідно знайти ринок збуту і почати реалізацію. Продавати кукурудзу потрібно в місті самостійно або віддавати своєму партнеру. Більше про цей вид заробітку ви можете прочитати в нашій статті, посилання буде в описі під відеороликом. Розведення свиней. Доволі цікавий бізнес. А зараз він трошки паде в нас, але все одно він користується попитом. Люди як купляли раніше м'ясо, так само будуть і зараз купляти м'ясо. Хто б що б там не говорив і тому подібне. Торгівля м'ясом завжди була вигідною і приносила прибуток. Якщо в цю справу внести сучасні технології та відповідально підійти до організації бізнесу, то можна заробити величезні кошти. У селі все сприяє тому, що зайнятися розведенням свиней м'ясних порід, це може стати основним джерелом вашого доходу і початком великого бізнесу, який принесе фінансову незалежність. Але оскільки початкові вкладення невеликі, то слід починати з малого. Саме головне — це з малого починати. Не валіть багацько, не заводьте дуже багато свиней. Заведіть спочатку, наприклад, двоє, спробуйте, що це, як це, чи ви будете встигати, чи ні. Завели, зробили. Так, бачите, хорошо, на другий сезон більше і більше, і поступово піднімайте, не валіть зразу, бо ви потім зрозумієте, що це важко і так далі. Витяжку зробити, все зробити потрібно буде вам підійти до цього діла з головою свіжою. Підійшли, все розцейкали, розписали, що до чого вам потрібно, і все буде у вас добре. Також про цей вид заробітку ви можете прочитати за посиланням під цим відеороликом.
Магазин з кормами та ліками для тварин. У селі прийнято тримати домашнє господарство. Сьогодні ця тенденція спостерігається не в кожному будинку, але в переважній більшості людей все ж люди намагаються вирощувати птицю, кроликів, свиней та інше. В дворах деяких можуть навіть бути кози, корови та бики. З коровами зараз тенденція у нас йде різко донизу, та як в нас в Україні перекупщики і тому подібне не зважають доцільне, навіть не то, що перекупщики, а й держава не хоче розвивати. Тобто, наприклад, якась сім'я вигодовує корову, добуває молоко, і приїжджає до неї молоковоз і купує в неї молоко, за літру дає 6 гривень. Причому людина вклала дуже багато ресурсів, свого часу і так далі, щоб заробити цю літру. Потім ця літра приїжджає на завод і вона перетворюється в, ну, візьмемо середнє значення, це 45-50 гривень за навіть не літру, а 900 грамів. І в тих 900 грамів свіжого молока, іменно справжнього, настоящого, я навіть не знаю, який відсоток, хто знає, пишіть в коментарях. Там його точно мало. Дуже цікава тема вирощування полуниці. На 23 рік відносно це таке собі діло, але в загальному плані, якщо всі карти у вас співпадуть, все буде добре, то вирощувати її дуже добре. Вартість полуниці в розпал сезону досить велика. Це сезонна ягода, яка може принести вам гарний прибуток, саме тому вирощування полуниці в селі є більш ніж актуальною ідеєю. Ви завжди на місці, завжди можете зібрати вчасно врожай, можете розширити грядки та приділити увагу кожному кущику. Звісно, це в залежності від того, скільки ви посадите, але таке. Щоб вирощувати полуницю, необхідно виділити близько 10 квадратних метрів землі. Слід зробити це в спеціальних стелажах. Можна створити теплицю або вирощувати її на городі з агротканиною, агроплівкою і так далі. Виконавши попередню підготовку, можна приступати до наступного етапу, а саме вибрати сорт полуниці. У нашій бізнес-ідеї будете вирощувати полуницю сорту Планета. Особливістю цього сорту є те, що ягода швидко достигає, дає кілька врожаїв за сезон і завжди дуже солодка. Вартість в середньому з розсадою – це приблизні цифри, близько $1. Більше дізнатися про цей вид заробітку за посиланням в описі під відеороликом. Розведення перепілок. Доволі цікавий бізнес на любителя, скажімо так, але кому подобається, той займається. Якщо вам хоч раз доводилося їсти, замовляти в ресторані таку птицю, то вже можна зрозуміти, на чому будується цей бізнес. В ресторані вартість 1 кг такого м'яса сягає $15, плюс-мінус. Тоді як на ринку можна її купити за 5-6. Вирощування такого птаха в домашніх умовах досить просто, а ферма буде постійно приносити прибуток протягом тривалого періоду. Вирощувати перепілів ви будете в спеціалізованих клітках, вони вміщують багато птахів невеликих розмірів, але займають мінімум простору, з якими у селі проблем немає. Поки що немає, і я думаю, що їх і не буде. Хоча, можливо, наші чиновники щось придумають, що можуть обмежити нам цей простір. Але я думаю, що до такого не має дійти. Для початку можна придбати близько 100 пташенят, цього буде достатньо для гарного старту. Клітки можна спорудити самостійно або придбати, але це вже додаткові витрати. Витрачати гроші доведеться тільки на птицю та корми для неї. Вартість одного курчата буде близько $3, тому початкові витрати за купівлею корму становитимуть не більше $400. Більше про цей вид заробітку буде в посиланні під відеороликом. Екотуризм на річці. Ніша дуже цікава, в Україні вона менш прогресивна. На даний момент вона затихла, скажімо так, але вона розвивається. Також в неї потрібно вкласти доволі чималі кошти, але воно того варте. Якщо дивитися на інші країни зарубіжного світу, то там, як показує, у них все добре. І дохід приносить, все чудово, але це дискусія окремого відеоролика, бо тут все діло впирається в нашу владу і тому подібне, в депутатів і так далі, які не хочуть розвивати туризм іменно всередині нашої країни. І того, жителі міста не звикли до свіжого повітря, вони постійно перебувають у бетонних джунглях і просто мріють з цього місця вибратися хоч ненадовго. Далеко не у всіх є дача, тому доводиться відмовлятися від такої ідеї. У селі ж можна організувати успішний бізнес, пропонуючи міським жителям відпочинок на лоні природи, де вони зможуть насолодитися свіжим повітрям, половити рибу, приготувати їжу на багатті. Цей напрямок користується величезним попитом, якщо село розташоване не дуже далеко від міста, то невеликих витрат на рекламу буде достатньо для того, щоб прийняти своїх перших клієнтів. Спочатку потрібно підготувати умови для туристів. Для цього необхідно купити готові будиночки або спорудити їх. Вони розташовуватимуться на березі річки або озера. Готові варіанти є на ринку, їх досить легко виготовити. Також їх доставляють і встановлюють за один день роботи. У нас річок багатько дуже цікавих, сіл у нас також є дуже багато, кожне село ідентичне по-своєму, своя кухня, свої туристичні локації і тому подібне.
Все чудово. Більше детального опису про цей вид заробітку, посилання в описі під відеороликом. І останній вид заробітку, номер 9, це паливні пелети. Ну, доволі цікавий вид бізнесу. Цей вид палива підходить для спеціальних твердопаливних котлів, збільшує раціональність та ефективність їхньої експлуатації. Після подорожчання теплоносіїв такі котли встановлюються не тільки в приватних будинках, а й на промислових об'єктах. Саме тому продукція більш ніж затребувана, добре цінується на ринку і бізнес з його виробництва приносить дуже гарний прибуток. Основною проблемою тут є пошук матеріалів для створення пелет. У селі ця проблема частково вирішується, тому що можна співпрацювати з аграрними фірмами, забираючи залишки соняшнику і кукурудзи. Вони чудово підходять для виробництва пелет. Можна набрати ці ресурси навіть безплатно, адже на полі вони створюють тільки масу проблем під час обробки землі. Але є нові технології по обробітку землі. У нас є стаття, навіть не одна, а дві вийшло. Це нульова обробка і обробка стриптил. Там не потрібно забирати це все діло, заходите, читаєте. Сьогодні ми максимально розкрили тему, який бізнес можна відкрити в селі. Ми перерахували 9 топових ідей бізнесу. Серед них, можливо, ви знайдете той варіант, який вам найбільше до вподоби. Поділіться даним відеороликом з своєю аудиторією і тому подібним. А саме більше, щоб я хотів, щоб ви поділилися нашою статтею, до якої зроблений цей відеоролик. Більш подробніше про всі види заробітку ви знайдете в описі, точніше, під цим відеороликом буде посилання на цю статтю. Заходьте, читайте, читайте інші наші статті, пишемо про все, що є в селі, і не тільки там і рецепти, і туризм, і так далі. Багато всього пишемо, створюємо, розвиваємо україномовний YouTube. Но головна наша мета – це підняття села з колін. Бо українське село, в ньому є що розвивати, воно настільки багате, але в нас зроблено на даний момент так, щоб це трошки пригнічити, не дати йому розвиватися. Але я думаю, цей час пройде і все в нас буде добре, буде розвиватися і так далі. Дякую всім за перегляд даного відеоролика. Зустрінемося з вами в наступних відеороликах. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. От коментарі пишіть, буду дуже радий їх почитати.
Потім заходьте на наш сайт, дивіться все, переглядайте і донатьте хлопцям на ЗСУ. Донатьте, донатьте, адже завдяки їм ми можемо зараз переглядати відеоролики, ходити по вільній території землі України. Надіюсь, найближчим часом вона буде повністю вся звільнена і тому подібне. Дякую всім за перегляд. Все буде Україна!